Привіт, народ! Зараз я знаходжуся на вулиці Гонти. Прямо попереду мене театр імені Заньковецької, за ним оперний театр, а у мене за спиною одне з дуже мальовничих інстаграмних місць у Львові, яке я сьогодні хочу вам показати. Щоб потрапити на цю локацію, потрібно піднятися цими сходами повз ось цей, що ми бачимо, костел Марії Сніжної, і піти трошки далі вглиб. До речі, тут біля костелу теж є такий майданчик, з якого розкривається така панорама Львова. Перед нами розкривається така старовинна вузенька вуличка, вкрита бруківкою. Пройдемо пару метрів, подивимося, як тут. Особливо вечором романтично. Така будівля, пам'ятка архітектури. В центральній частині Львова більшість будівель — це пам'ятки архітектури. І це такий великий музей, тире театр. Пройдеш містом, немов би на виставу потрапив. Далі перед нами будинок, в якому протягом 1876-77 року жив і творив Іван Франко. На куті цього будинку якраз є така ось меморіальна таблиця. А далі прямо бачимо ворота Свято-Покровський жіночий монастир. Зайшовши в ворота монастиря, перед нами розкривається така мальовнича картина, з якої видно старовинні будівлі, а також львівську телевізійну вежу. Храм всіх святих, Свято-Покровський жіночий монастир. Така будівля монументальна з контрфорсами, з каменю. Католицький ліцей, школа Святої Софії. Ще раз коротко загальна панорама дворику зсередини.